Тепленький такий весняний.
Вони як пішли на Пасху, аж дотепер на Гуляйполі. Приїхав в отпуск вчора, так? Виспались? <laughs> Так. І вони машину одразу забирають. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Тішителю Духу істини, що всюди єси, наповняєш. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос є наша правдива і істинна дорога. За молитвою Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, за молитвами святого Юрія Переможця, великомученика Дмитрія Солунського, архістратига Божого Михаїла і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбний. Амінь. І Сина, і Святого Духа. Спаси, Господи, Твоїм охороняй нас, оселю Твою, Духа Святого і окроплення водою освячення. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Так, закривайте. Так, і нашого воїна нехай Господь поблагословить і всіх вас, всіх жертводавців. Ви давно кропилися, правда? Ще аж на шутку будемо кропити. Так трохи вас покроплю. Господи Боже, благослови. <laughs> Піджаримо. Увага!
Ця машина відправляється на Запорізький напрямок у населений пункт близько Гуляйполя у протитанковому взводі. У нас є потреба в машинах, тому що там виїзд на бойові позиції. У нас був течик, його розбило бомбьожкою, і тепер ми просто не маємо зброю, чим виїхати. Ми є оперативний резерв, при любій вимозі ми виїжджаємо на позиції.